Кримських татар силою виганяють з дому. Це почалося менш ніж через тиждень після звільнення Криму від нацистів. З 18 по 20 травня 1944-го НКВДисти ходять від хати до хати і наставляють автомати на жінок, дітей, пенсіонерів та скалічених на війні.
Открывайте, НКВД!
Півгодини на збори їх везуть на залізницю, де пакують у закриті вагони для перевезення худоби. Кінцева зупинка – Сибір чи Середня Азія. Як свідчать очевидці, тих, хто не міг пересуватися самотужки або, крий Боже, чинив опір, розстрілювали на місці.
Согласно приказа, все лица татарской национальности объявляются изменниками Родины и определяются к принудительному выселению.
Постановою Держкомітету оборони СРСР, прийнятою буквально напередодні, усіх без винятку кримських татар без суду і слідства оголосили народом-зрадником. Мовляв, під час Великої Вітчизняної війни масово переходили на сторону німців, вбивали бійців Червоної армії і допомагали вивозити людей у нацистське рабство.
Приступить к операции.
На той момент десятки тисяч кримських татар насправді воювали у Червоній армії і гадки не мали, що коїться з їх сім'ями. Багато хто штурмуватиме Берлін і навіть отримає звання Героя Радянського Союзу. Але після демобілізації на усіх чекатимуть депортація і багаторічна заборона називати себе кримськими татарами.
Что ты творишь, крыса тыловая? Я советский солдат.
Уже не советский.
У 1944-му сотні тисяч їх рідних по 2-3 тижні не покидали переповнені вагони, де забиті вікна і двері, але у підлозі є дірка, туалет. Люди страждали від спраги та недоїдання. Між них ширилися дизентерія, малярія, короста та черевний тиф. Про медичну допомогу навіть не йшлося. Під час рідкісних зупинок наглядачі викидали з вагонів трупи тих, хто не витримав. Їх закопували поблизу залізниці, а коли часу не було, не ховали узагалі. У моторошній подорожі гине майже 8 тисяч переселенців. Ті, кому вдалося вижити, наштовхуються на зневагу і побої місцевих жителів, які наслухалися пропаганди про фашистських пособників. Офіційно депортували 190 тисяч кримських татар. Самі ж кримці стверджують, їх було понад 423 тисячі. У перші 5 років на чужині загине майже половина нації. Більшість з них – діти до 16 років. Тим часом у Криму влада конфіскувала 80 тисяч залишених будинків і 360 тисяч соток землі. Руйнуються і закриваються мусульманські мечеті, нищаться пам'ятки культури, аж до перекладених кримсько-татарською мовою творів Леніна. Місцеві топоніми перейменовують на російські. У 1945-му національно-територіальну автономію кримських татар замінила безнаціональна Кримська АРСР.
Сюди організовано везуть людей з Воронезької, Курської, Орловської та Білгородської областей. На відміну від кримських татар, їм видають одноразову грошову допомогу, списують податки і борги, селять у покинутих татарських будинках. Перепис населення 1959-го фіксує: 71% жителів Криму тепер становлять росіяни. 20 років до цього їх було менше половини. Кримських татар у тому самому переписі не згадують узагалі. Знищення корінної нації стало продовженням політики русифікації Криму, яка почалася ще за царської Росії. У кінці 18 століття кримські татари складали 98% тутешнього населення. За півтора століття їх поменшало у 5 разів. 1944-го Сталін марив встановленням контролю над Туреччиною, де корінні жителі Криму мали багато етнічних родичів. Він вважав їх потенційною загрозою у майбутній війні. А відтак вирішив використати брехню про колабораціонізм, щоб русифікувати півострів раз і назавжди. Після депортації пропаганда починає з кожної шпарини називати Крим колыбелью русского народа. Цю історичну нісенітницю продовжують масово тиражувати дотепер. Зауважу, система освіти кримсько-татарською мовою у Криму не була повноцінно відновлена навіть після розпаду СРСР. Цьогоріч там лишилося тільки 7 шкіл з кримсько-татарською мовою навчання. Ситуацію може змінити виключно і тільки повернення Криму до складу України.